Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами 50 ватна сонячна панель. Видався сьогодні нарешті сонячний день. Витяг я її поряд своєю майстернею поставив. Під'єднав я її гніздо прикурювача автомобільне, щоб можна було заряджати акумулятор в польових умовах, вімкнувши в бортову систему автомобіля, коли сонця, наприклад, нема. І от саморобний сонячний контролер. Більш всього це не контролер, а просто зарядний пристрій, який з'єднує сонячну панель самим оптимальним чином із акумуляторною батареєю. Акумуляторна батарея заряджена майже повністю, тому струм споживання дещо менший, чим може дати. Струм короткого замикання написано 3 ампера в цій панелі. Зараз ми бачимо, чи ви побачите, чи ні, я на екрані зовсім нічого не бачу. 13,8 вольт показує вольтметр на корпусі цього приладу. Якщо нажати кнопку, як її нажму, то 21 вольт, 21,3 це напруга холостого ходу батареї. А так 13,8 на виході я відрегулював. А зараз вімкну амперметр і подивимось, що він показує, який струм заряджання буде. 2,3. 2,3 ампера. Ну, зараз, можна сказати, сонце зимове ще. І акумулятор цей, повторюсь, він майже заряджений. Тому при такій напрузі струм споживання дещо менший. Я виносив декілька днів назад, жаль, що не сняв, то мені вдалося докрутити майже до 3 ампер показання. Акумулятор був розряджений. А якщо більше струм давати, то вже внутрішній стабілізатор цього контролера переходить вже, знижує напругу. Ну, не вистачає потужності сонячної панелі. Хоча вона вказана 50 Вт, це, мабуть, самий яскравий сонячний день влітку. Зможе вона віддати, а я китайська панель, як і все китайське, потрібно трохи ділити. Але вона дала десь 38 Вт потужності зимою, взимку. Зараз струм падає поступово по мірі заряджання акумулятора. 13,4 на... Ну, бачите, на 13,8 відрегульований, а зараз 13,5 показання вольтметра. То звісно, що акумулятор майже заряджений і струм дещо менший, чим може віддати панелька. Зараз я спробую покрутити регулятор напруги.
О, бачимо, струм зріс до 2,3, 2,33. Ну, для чого вона ця вся музика зроблена? Оця панель, саморобний контролер, цей прилад, який допомагає коректно і правильно зарядити акумулятор. На ньому стоїть всередині, як ви вже побачили, DC-перетворювач, плати захисту тут, все від переполюсовки, від глибокого розряду акумулятора. Він согласовує, як же це слово по-українськи буде? Поєднує, одним словом, внутрішній опір найоптимальнішим образом сонячної панелі, яка в холосту дає значно більшу напругу, чим потрібна для акумулятора, з внутрішнім опором і напругою акумулятора самого. Напряму, якщо підключати її, то вона буде перевантажена і струм такий не дасть, трохи менший. Наприклад, зараз тут від панелі струм споживання дещо менший. Десь процентів на 10, на 15, я думаю, ККД збільшується приблизно сонячній панелі. Якщо порівнювати, що підключити її напряму до акумулятора. Так що сонце світить у віконце і дає нам електрику. В польових умовах ця вся музика буде використовуватись для живлення електропастуха так званого, який споживає десь 0,8 до 1 ампера максимум. А так 0,7-0,8 ампера. І тим, що ампером, що залишиться, я таки літом розраховую, що воно 2 залишиться, буде заряджати акумулятор постійно цілий день на протязі сонячного дня. Нехай там 1, 1,5 до 2 ампер буде йти на акумулятор за зарядку. За 8-10 годин дня 10 ампер годин заряде, а за ніч буде цей пастух споживати десь теж 10 годин, ну, десь 8 ампер годин. Іншими словами, денне заряджання акумулятора перекриватиме нічне споживання електроенергії цим електропастухом, тому що він ввімкнений постійно повинен бути і вдень, і вночі без вимикання. Так що за сонячний день зарядить акумулятор, ну і електропастух буде живитись не від акумулятора, а саме від сонця. А вночі тільки від акумулятора буде живитись. І баланс буде в правильну сторону.
Сума електроенергії, яку сонце дасть для заряду акумулятора, буде перевищувати суму енергії, яку від акумулятора за ніч висмокче цей електропастух. І акумулятор не потрібно буде підзаряджати від зовнішніх якихось джерел енергії. Все літо він повинен живитись тільки від сонця. Цей електропастух буде працювати від сонця. До того ж, тут я вмонтував перетворювач, який для заряджання гаджетів, 2 USB гнізда, 3 ампера дає загальний струм. І можна використовувати і для цього. 2 ампера зараз заряджається акумулятор струмом. Так що якщо зараз під'єднати електропастух сюди, то буде працювати електропастух 0,7-0,8 ампера споживати і навіть трішки підзаряджатися акумулятор оцієї енергії. А влітку значно, я думаю, не значно, ну зросте кількість енергії, яку зможе давати нам панель. Так, на холосту 21 вольт максимум дає. Зараз спробую трохи погуляти кутом відносно сонця. Ну, на цьому і все. Бажаю вам сонячних днів, не тільки в прямому сенсі, а й в переносному, і в душі, і на небі, щоб все було в нас добре і найкращим чином. На все добре. Виходьте на сонце і грійтесь. Скоро настане весна, тому що шпаки прилетіли ще неділю назад і вже будують гнізда. Пір'ячко собирають, соломинки, так що весна повинна бути рання в цьому році.